Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Російська Федерація продовжує свої наміри щодо руйнування української енергосистеми, і нещодавно сталася нова ракетна атака, яка пошкодила інфраструктуру, що забезпечує країну електрикою. Зокрема, двадцять третього листопада стався черговий блекаут. Він був масштабнішим, ніж той, що трапився п'ятнадцятого листопада. Рівень споживання електрики цього разу впав настільки, що довелося відмикати енергоблоки атомних електростанцій. Відповідно, обмеження енергоспоживання також торкнулися і української залізниці. Через блекаут зупинилися як пасажирські, так і вантажні поїзди. І відновлення руху поїздів у нормальному режимі тривало кілька діб, і враховуючи перспективу повторення подібних ракетних атак з метою знищення української енергосистеми, виникає питання, чи зможе залізниця надалі забезпечувати перевезення вантажів та пасажирів в таких авральних умовах.
Будь-які позаштатні ситуації, що впливають на ритмічність перевезень, виливаються для Укрзалізниці у мільйонні збитки. Відомо, що Укрзалізниця має прибутки лише за рахунок доставки вантажів, тому зупинка вантажного руху – це недоотримані обігові кошти на забезпечення роботи всього залізничного комплексу. У випадку із пасажирськими перевезеннями, які мають низьку рентабельність, Укрзалізниця могла б скасувати планові рейси під час аварійних ситуацій в енергомережі. Це дозволило б перевести наявну тепловозну тягу для першочергового забезпечення доставки вантажів. Проте Укрзалізниця залишає за собою статус перевізника останньої надії і продовжує забезпечувати пасажирське сполучення попри великі збитки. Але чи вистачить у компанії наявних ресурсів для забезпечення транспортного потенціалу надалі? двадцять третього листопада опівдні з'явилося повідомлення про масований запуск ракет. На Україну летіли сім десятків боєголовок, щоб знищити об'єкти енергетики. На жаль, двадцять ракет долетіли до цілі. Наслідок прильотів – це знеструмлення майже всієї країни. Споживання струму впало до критичної межі, тому довелося відключати від енергомережі атомні станції. Того ж дня Укрзалізниця повідомила про знеструмлення низки напрямків та залізничних вузлів у Дніпрі, Миколаєві, на Львівщині, Вінниччині, Сумщині та Харківщині. До речі, вперше від двадцять четвертого лютого зупинився рух поїздів по Києву та області. Згодом Укрзалізниця повідомила, що станом на шістнадцяту годину двадцять третього листопада у дорозі затримувалися дванадцять поїздів. Час запізнення становив більше однієї години. Але вже надвечір у переліку поїздів, що запізнюються, було двадцять рейсів. Відставання від графіка склало від однієї до чотирьох годин.
двадцять четвертого листопада кількість поїздів, що вибилися із розкладу, збільшилася до вісімдесяти. Найбільше проблем було із поїздом номер сімсот одинадцять Краматорськ-Київ, де системи життєзабезпечення залежать від електроживлення. Експрес затримувався у дорозі майже тринадцять годин. Загалом, для того, щоб мінімізувати затримки поїздів і повернути їх до руху за розкладом, деякі маршрути були скорочені. Зокрема, такі обмеження торкнулися поїздів Харків-Ужгород, Запоріжжя, Ужгород, Дніпро-Трускавець та інших. Їх маршрути обмежили станцією Львів, а пасажирів, які прямували далі, пересаджували на інші поїзди.
Як я вже казав, деякі поїзди затримувалися у дорозі на дванадцять-чотирнадцять годин, і в підсумку пасажири провели в поїздах більше однієї доби. Чи можливо якимось чином мінімізувати втрати часу в разі виникнення таких позаштатних ситуацій? Про це далі.
У якості прикладу наведу деталі моєї поїздки з Харкова до Умані поїздом номер шістдесят п'ять. За кілька годин до відправлення у Харкові та області зникла електрика, тому поїзд із початкової станції вирушив під тепловозом. До Дніпра ми доїхали із запізненням на дві з половиною години. Далі поїзд простояв в очікуванні резервного тепловоза три години. Наступна зупинка тривалістю чотири години була на станції П'ятихатки-Стикова. Так само пасажирський склад очікував на тепловоз. Виявилося, що на ділянці П'ятихатки-Знам'янка працював лише один резервний локомотив. Він по черзі доставляв поїзди, що прибували на станцію. Але проблема була не лише у необхідності чекати на прибуття резервної тяги. Коли поїзд рухався за маршрутом, на окремих ділянках не працювали засоби керування рухом – стрілки, світлофори, загородження на переїздах. Тому поїзд рухався зі зменшеною швидкістю до двадцяти-сорока кілометрів на годину. Коли поїзд Харків-Умань прибув на станцію імені Шевченка, запізнення становило майже чотирнадцять годин. До кінцевої станції поїзд прибув близько дванадцятої години ночі замість десятої години ранку.
Тут також варто звернути увагу на те, що подібні форс-мажорні обставини негативно впливають на ресурсний та фінансовий стан залізниці, і необхідно переглядати підходи до організації руху поїздів для того, щоб мінімізувати втрати. Це, зокрема, стосується доставки пасажирських поїздів по знеструмлених ділянках, де, наприклад, на відстань до чотирьохсот кілометрів могли використовувати до шести різних тепловозів. Зрозуміло, що це відволікає від роботи, від основної роботи як залізничників, так і технічні засоби. Тому, вірогідно, Укрзалізниці потрібно змінювати підходи до організації пасажирських перевезень для того, щоб мінімізувати втрати Як технічні, ресурсні, так і зменшити дискомфорт для пасажирів, які вимушені проводити у дорозі значно більше часу, ніж планувалося.
Перше, що спадає на думку, це зменшення кількості поїздів. Але враховуючи кризову ситуацію в країні, такий крок призведе до соціального напруження серед населення. Інший варіант – тимчасове скорочення схем поїздів, тобто зменшення кількості вагонів до восьми-дев'яти. У випадку надзвичайної ситуації, подібної до двадцять третього — двадцять четвертого листопада, це дозволить формувати на вузлових станціях з кількох складів один поїзд. Відповідно, знадобиться один резервний тепловоз та одна локомотивна бригада.
Підбиваючи підсумки цієї теми, варто сказати, що залізниця в Україні сьогодні працює на межі своєї можливості, і у разі повторення ситуації, коли буде знеструмлення залізниці, ми знову стикнемося з тим, що будуть проблеми як із забезпеченням руху вантажних, так і пасажирських поїздів, і люди, які подорожують залізницею, вимушені будуть перебувати в дорозі значно більше часу, ніж планувалося. Тому все-таки пасажирам варто звернути увагу на те, що коли ви збираєтесь у дорогу, і тим більше ви вже знаєте про те, що в країні оголошена повітряна тривога і триває масований ракетний обстріл, варто очікувати проблем із рухом поїздів, оскільки знову можливе знеструмлення залізниці. Тому варто ухвалювати рішення або про скасування своєї поїздки, або таки готуватися до неї таким чином, що ви можете провести в дорозі значно більше часу, ніж передбачалося. Хочу подякувати всім глядачам каналу «Залізні магістралі» за те, що ви підтримуєте цей ресурс, надсилаєте донати, також ставите лайки, залишаєте свої коментарі. Нагадаю, що все це допомагає у просуванні каналу і у його розвитку, а також у підготовці нового контенту. А також хочу звернути увагу, що ви також можете підтримати канал за допомогою функції спонсорування. На спонсорів чекають бонуси та доступ до ексклюзивного контенту. Бажаю всім глядачам у цей непростий час витримки та мужності. Україна переможе!